Мобільні телефони у харчах, наркотики у шампуні, заборонені подарунки для ув'язнених під час свят виявляли правоохоронці. Результати роботи прокуратури Чернівецької області обговорювали на підсумковій колегії. Три пожежі на Буковині сталися протягом минулої доби. Час новин Чернівці на п'ятому каналі, в студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Буковина посідає перше місце в Україні за темпами зниження злочинності, але разом з тим минулого року на вісімдесят відсотків збільшилася кількість зґвалтувань та тяжких тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками. Такі дані оприлюднив прокурор Чернівецької області на підсумковій колегії. На думку Петра Коваля, його підопічні повинні працювати більш активно та результативно.
Вже традиційно на початку року в обласній прокуратурі проходить підсумкова колегія. Найбільш позитивною для всіх видалася новина про те, що Буковина посідає перше місце в Україні по темпах зниження злочинності. Менше стало випадків нанесення тілесних ушкоджень, розбоїв, грабежів та шахрайств. Зате значно збільшилася кількість зґвалтувань. Побільшало також злочинів, вчинених в стані алкогольного сп'яніння. Такі статистичні дані, вважає прокурор, говорять про недоліки роботи його підопічних.
З п'ятдесяти трьох виявлених злочинів кожне четверте знято з обліку. Наведене зумовлюється в першу чергу гонитвою за штучним нарощуванням статистичних показників. Неефективною є робота по боротьбі зі злочином, передбаченою статтею двісті дев'ять. На третину менше направлено до суду справ про ухилення від сплати податків.
За словами Петра Коваля, прокурорам вкрай необхідно активніше працювати над серйозними злочинами, особливо з корупцією.
Прокурори Герцаївського, Сокирянського району та Чернівецький міжрайонний природоохоронний прокурор за час дії нового антикорупційного законодавства кримінальні справи з ознаками корупції не порушували взагалі. Потребує підвищення ефективності діяльності щодо відшкодування збитків, завданих злочинами з ознаками корупції прокуратура всіх районів та слідчому відділі апарату, оскільки з загальної суми завданих збитків реально відшкодовано лише три цілих п'ять десятих відсотка.
Незадоволений прокурор також і проведенням профілактичної роботи, адже кожен четвертий злочин вчинений людиною, яка вже притягалася до кримінальної відповідальності. Деякі районні прокурори, на думку Петра Коваля, недостатньо працюють з тими, хто незаконно вивозить з берегів річок гравійно-піщану суміш, не викривають тих, хто не сплачує відсотки до пенсійного фонду. У дві тисячі одинадцятому не було проведено жодної результативної перевірки в податкових органах. Щоправда, звіти тих прокурорів, які минулого року не виправдали надій свого керівництва, журналісти не почули. Подальша розмова проходила вже за зачиненими для преси дверима. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Мобільні телефони у харчах, наркотики у шампуні. Заборонені подарунки для ув'язнених під час свят виявляли правоохоронці. Щоб викрити канал надходження таких предметів до засуджених, працівники пенітенціарної служби з тридцятого грудня по десяте січня провели спецоперацію під умовною назвою «Щит».
Напередодні та під час свят тюремні наглядачі прискіпливіше перевіряли передачу ув'язненим. Саме у цей період родичі чи знайомі чи не найбільше хитрують, щоб передати засудженим заборонені подарунки.
В шампуне было обнаружено два пакета, завернутые в фольгу. В этой фольге находилось шестнадцать грамм марихуаны. Но с наркотиков это очень большая партия, которая, которую пыт- пытались под Новый год передать э, заключенным в СИЗО.
У харчах примудрялись приховувати мобільні телефони та гроші.
В баноці з-під смальцю було виявлено та вилучено згорток, в якому знаходився мобільний телефон та п'ятдесят гривень.
За передачу ув'язненим таких предметів загрожує адміністративна відповідальність і кримінальна, якщо до колонії чи СІЗО намагаються доправити наркотики.
Кожен, кожне відділення є там свої рішення, заводити кримінальні справи, їх можуть також дати для того чи іншого ув'язненого чи засудженого.
Усього ж за дві тисячі одинадцятий рік при спробі доставки заборонених предметів до установ виконання покарань Чернівецької області було вилучено триста сімдесят гривень, двадцять літрів алкоголю, близько ста п'ятдесяти шести грамів наркотичних речовин та двадцять вісім мобільних телефонів.
Я не знаю, що.
Майя Гумена, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.
Три пожежі на Буковині сталися протягом минулої доби. В Чернівцях на вулиці Богдана Хмельницького виникло займання в підвалі триповерхового будинку. Рятувальники евакуювали одинадцятеро людей та ліквідували пожежу. Вдалося загасити і загорання автомобіля «Сітроен» на вулиці Головній. А от в селі Задубрівка Заставнівського району пожежа завершилася трагічно. Там загорілася літня кухня, в якій знаходився вісімдесятидев'ятирічний дідусь. Коли родичі помітили займання, зайшли до приміщення та винесли старенького. Допомога йому була вже не потрібна. Як виявилося, причиною пожежі стало паління в ліжку загиблого. Захисники підприємців відзвітували про свою роботу. За дві тисячі одинадцятий рік в Чернівецькій області була виконана регіональна програма розвитку підприємництва, яка передбачала проведення інформаційно-тематичних семінарів. Разом із тим підприємці проходили спеціальне анкетування, яке допомогло фахівцям відстежити проблеми малого та середнього бізнесу.
За дві тисячі одинадцятий рік Чернівецький міський центр захисту приватних підприємців та підприємств малого бізнесу для об'єктів господарювання провів вісімнадцять інформаційно-тематичних семінарів. Найбільшу цікавість учасники заходів виявляли щодо змін у податковому законодавстві.
Роздано п'ять тисяч таких спеціальних дисконтних карток, каталогів. Дуже багато змін в законодавстві в цьому році у нас першого січня відбулося в комерційному законодавстві, в підприємницькому законодавстві. А саме було прийнято закон про спрощену систему оподаткування, він почав діяти з першого січня і ряд інших теж нормативно-правових актів. Це закон про Персональні дані.
Участь у заходах взяли понад двохсот п'ятдесяти осіб, переважна більшість яких також пройшли анкетування, в якому могли вказати на проблеми, що, на їх думку, заважають розвитку малого і середнього бізнесу.
Що є найскладнішим сьогодні для підприємців у веденні власної справи? Це наявність підтверджуючих первинних бухгалтерських документів. Ні для кого не секрет, що коли приходять перевіряючі, то в першу чергу перевіряють наявність документів, які підтверджували би походження товару або сертифікати відповідності чи наявність ліцензій. І це проблема для підприємців, вона є характерною для в усіх районах Чернівецької області.
Суб'єкти господарської діяльності, що пройшли анкетування, визнали проблемою також високі нарахування до пенсійного фонду. Складною, згідно опитування, для підприємців залишилася процедура розмитнення товарів. Окрім того, у рамках регіональної програми розвитку малого і середнього бізнесу у навчальних закладах Чернівецької області для старшокласників провели бізнес-класи, на яких фахівці вмотивовували молодь до пошуку майбутньої роботи, а також розповідали про основи запровадження власного бізнесу. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
У ратуші визначилися із найкращим проектом меморіального комплексу в пам'ять про євреїв-в'язнів Чернівецького гетто тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тепер справа за архітекторами, художниками та меценатами, котрі готові долучитися до створення пам'ятника.
В кінці минулого року архітектори краю запропонували на розгляд журі вісім макетів меморіалу. Тепер визначились із трьома найкращими, а їх автори мають спільно розробити остаточний варіант меморіального комплексу. Фахівці та замовники вже висунули архітекторам ряд своїх пропозицій та зауважень.
Серед зауважень були надані пропозиції вивчити детальніше символіку, єврейську символіку, яка була застосована при реалізації меморіального комплексу. Адже перед чернівцями стоїть набагато важливіше завдання, наприклад, не повторювати в житті елементи монументального мистецтва, які були застосовані при встановленні таких меморіальних комплексів в інших містах. Наприклад, зірка Давида або мінора дуже часто застосовуються при таких єврейських якихось меморіальних комплексах.
Архітектори також мають взяти до уваги нововведення, які стосуються внесення резиденції митрополитів Буковини та Далмації до списку ЮНЕСКО. У межах так званої буферної зони, куди потрапляє розташування монументу, проводити глобальні будівництва та реконструкції суворо заборонено. Окрім цього, до зведення пам'ятника долучитися можуть усі небайдужі городяни.
В интернете повесили на сайте номера счетов, на которые любой желающий может переправить любую сумму для него посильную, для того, чтобы этот комплекс был сделан. То есть это будет э, не личная работа кого-то, а мы хотели бы, чтобы это было, будем так говорить, труд, э, ну, если не всех евреев города Черновцы, но большинства.
Про вартість меморіального комплексу поки що не говорять. Втім, достовірно відомо, що бажаючих долучитись до хорошої справи меценатів достатньо.
А мы вот после Нового года сделаем так,
Планують відкрити пам'ятний знак під час святкування Дня міста, тобто вже у жовтні цього року. Оксана Денисюк, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Таким побачили четвер наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ей сі сі крапка ю а та в мережі Facebook. За мить на п'ятому каналі інформація про погоду в місті та області. І пам'ятайте, сила характеру не в тому, щоб зламати інших, а в тому, щоб зламати себе. Будьте з п'ятим. Побачимося. Гарного настрою вам!